Гуляючи лісом, я випадково знайшла старий закинутий піонер-табір. Пропоную дослідити тут все. Зараз вже вечеріє, подивіться, який гарний забор. Перше, що я бачу, коли зайшла, це вибите скло. І ось там був охоронець. Тут, щоб ви розуміли, просто отак от пустир. Тут нічого немає. Суцільний ліс. І ось ця сторожка. Щось якісь звуки тут. Там он якийсь дерев'яний ящик. Вау, подивіться, яка стежка, як в якомусь фільмі. Сподіваюсь, не жахів. І там он вже вдалечині видніється будівля закинута. Охренеть, я дійшла до головної будівлі. Вона дуже гарна. Із мінусів тут вже не ловить інтернет. Це начебто не дитячий якийсь табір, а замок. Ну це явно якась така старенька споруда. І певно тут є ще інші корпуси, бо дитячий табір не може бути таким маленьким.